Доброго всім дня! Я адвокат Олександр Травянко, і сьогодні я вам повідаю дещо про правовідносини і надання правової допомоги нашим клієнтам у спілкуваннях з територіальними центрами комплектації та соціальної підтримки. Я розкажу, чому варто скористатися послугами професійного адвоката для юридичного супроводу в Т Ц К. Перше – це захист ваших загальних конституційних прав. Ви маєте право на інформацію, все, що касається вас і має до вас відношення, перебуваючи в Т Ц К чи спілкуючись з працівниками Т Ц К. Ви маєте право на справедливе ставлення та законність усіх процедур, які відбуваються в Т Ц К. Друге, в цьому аспекті ви завжди вчасно отримаєте від адвоката юридичну консультацію. Адвокат вам розкаже про ваші пільги, чи є у вас е, підстави для відстрочки по призову, по мобілі... для мобілізації е, в період дії в Україні правового режиму воєнного стану, чи маєте ви право на бронь, оцінити дії працівників Т Ц К по відношенню до вас, оцінити дії працівників Т Ц К по відношенню до чинного законодавства. Присутність адвоката запобігає порушенням. Адвокат запобігає незаконним діям працівників Т Ц К, це саме головне. Адвокат запобігає тиску з боку представників Т Ц К. Ну, наприклад, примусовому складанню та підпису документів, порушення правил медичного огляду та багато чого іншого. Наступне, присутність адвоката – це є можливе оскарження рішень дій працівників Т Ц К. Ну, наприклад, незгода із військово-лікарською комісією, її висновком. Адвокат проаналізує документи, висновок, проаналізує ваші особисті дані, що по здоров'ю, та надасть допомогу в оскарженні до вищестоящого В Л К, до Центральної військової лікарської комісії, при необхідності до суду. І саме головне, наявність адвоката у відносинах Т Ц К – це психологічна підтримка. Наші клієнти, безумовно, получають, відчувають себе набагато впевніше, коли є поруч адвокатом. Послуги адвоката особливо важливі, якщо у вас є сумніви щодо дій працівників Т Ц К, або якщо ваша ситуація є досить складною. Ну, наприклад, ті ж самі проблеми зі здоров'ям, по здоров'ю, чи наявні обставини, які дають право на відстрочку, право на бронь, оновлення облікових даних, ну багато-багато чого іншого. Для цього трошки необхідно знати, хто ж такі Т Ц К та С П, територіальні центри комплектації та соціальної підтримки, колишні військкомати, є державною структурою, відповідальною за мобілізацію, за облік військовозобов'язаних та організацію соціального забезпечення військових і членів їхніх сімей. Щоб ефективно взаємодіяти з цією установою, важливо знати деякі аспекти, про які я тільки що сказав вище. Основна функція – це мобілізація. В мобілізації це облік громадян, призов на військову службу та їх навчання. Соціальна підтримка – це оформлення пільг для військових, ветеранів та їхніх сімей. Оновлення даних, внесення змін до облікових даних, місце проживання, сімейний стан, місце роботи та інше, медичний огляд, організація комісій та визначення придатності до служби, срок дії, який сьогодні встановлений один рік. Безумовно, громадяни, які підлягають мобілізації, мають свої обов'язки перед Т Ц К, на які я хочу звернути увагу, що все не просто так і їх необхідно дотримуватися. Перше – це ставати на облік. Всі чоловіки віком від сімнадцяти років, а також інші зобов'язані, мається на виду жінки, які мають медичні спеціальності та інше, зобов'язані стати на військовий облік. Оновлювати дані. У разі зміни проживання, роботи чи сімейного стану військовозобов'язаний має повідомити Т Ц К протягом семи днів про ці зміни і з'являтися за повістками. Це також є обов'язок військовозобов'язаних. Ігнорування повісток може привести до адміністративної або кримінальної відповідальності. Сьогодні це е, штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох з половиною тисячі або притягнення до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України ухиляння від призову по мобілізації. Наявність адвоката, як я вже говорив вище, забезпечує ваші права під час взаємодії з працівниками Т Ц К. Ви маєте право ознайомлюватися з усіма документами. Тобто в Т Ц К є ваша особова справа. Вона не є секретною, вона є загальною і ви маєте право знати, що у ній знаходиться. Ви маєте право отримувати чіткі пояснення щодо підстав виклику або мобілізації.
До обов'язків працівників Т Ц К відноситься юридична допомога, тобто роз'яснення вам права, що ви можете залучати адвоката до захисту ваших прав з першого моменту. Зупинили, викликали і ще щось. Ну і також оскарження рік, е, рішень е, працівників, рішень керівника Т Ц К і так далі. А, трошки хочу розказати, як же себе поводити, коли поводитись, якщо ви отримаєте повістку. А, ну, перше, я говорю в тому плані, що а, а, про участь адвоката у ваших відносинах з Т Ц К. От, переходимо до повістки. Перевірка законності. Ви, як є адвокат, нема адвоката, ви дивитесь, чи підписана повістка керівником Т Ц К, чи завірена вона печаткою. Наступне. Фіксація вручення повістки. Вона має бути вручена особисто під підпис, бо в нижній частині є корінець. Корінець. Юридична консультація. У разі сумнівів, а таких багато, у разі сумнівів варто проконсультуватися з юристом, щоб зрозуміти ваші права і обов'язки. Медичний огляд, і це дуже важливе питання, він має проводитися тільки згідно з чинним законодавством. Ви маєте право вимагати повторної медичної експертизи у разі незгоди з висновком. Важливо надавати всі документи, які підтверджують стан вашого здоров'я, тому що потім, коли адвокат пише документи, мені відповідають, що клієнт, тобто військовозобов'язаний, не надавав такі документи про наявність того, у нього того чи іншої хвороби. Відстрочка від мобілізації або звільнення від служби, вони підстави мають одні й ті ж самі в основному. Це відстрочка, ми говоримо про військовозобов'язаних сьогодні. За станом здоров'я, за сімейними обставинами, освіта або навчання, або робота у певних галузях економіки – це бронь. <clears throat> Рекомендації такі на рівні е, домашньому. Зберігайте всі копії документів, які підписуєте. У кожного є телефон. Не дають, фотографуйте. Ніколи не підписуйте документ, який вам не зрозумілий, або в цьому документі наявні чисті графи, де можна внести будь-які відомості. У разі виникнення конфліктів дійте в рамках закону і за можливості залучайте відразу з адвоката. Телефонуйте родичам, відкривайте Google, пишіть в Google запит «військовий адвокат» і телефонуйте, тому що ніхто не має права у вас забирати документи. Я коротко повернуся назад трошечки і от розкажу про на, на прикладі. Приклад, який сьогодні самий-самий ходовий, де хлопців зупиняють в місті, садять в автомобіль, в транспортний засіб, доставляють примусово в Т Ц К, оновлюють дані, доставляють для проходження військово-лікарської комісії і потім наказ про мобілізацію і до навчального центру. Це все є незаконно. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року прийнята постанова Кабінету міністрів України п'ятсот шістдесят. В ній є пункт номер п'ятдесят чотири, в якому чітко прописано: в разі зупинки громадянина перевіряються військово-облікові дані. Якщо є резерв плюс, у кожного працівника Т Ц К є доступ через свій телефон до цього, і там все видно. У вас є на руках, у кого все добре, або версія в телефоні, або в роздрукованому вигляді. Ви показали, ви оновили перед цим дані свої до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі, якщо до вас є питання, вам мають, наприклад, от у вас немає відстрочки, у вас немає броні, тому що подивилися по резерву плюсу, там все написано. Працівники Т Ц К мають право виписати повістку на В Л К, але за три дні до самої військово-лікарської комісії. Для чого? Щоб ви прийшли додому, взяли документи всі свої про всі свої хвороби і потім пішли на В Л К. Ніхто не має права забрати і повезти. У цьому пункті п'ятдесят четвертому вищевказаної постанови прописано, що якщо особа не оновила облікові дані, в них має, вони мають можливості на місці оформити і оновити. Ні, вони зобов'язані, слухайте уважно, запропонувати прослідувати до територіального центру комплектації, оновити дані або, якщо є підстави, скласти протокол відносно вас про порушення правил військового обліку. І от на цій стадії вони зобов'язані вже виписати повістку на місці, що вони вам пропонують. Це не означає примус. Пропонують прослідувати, а ви да чи ні. Якщо ні, викликайте оперативну групу, якщо примус. Поліція, Служба безпеки України, любий правоохоронний орган. Телефонуйте, пишіть смс-ку, відправляйте туди, тому що це важливо документувати. Бо затримання передбачає наявність у вас уже права на адвокатську правову допомогу. Більше того, якщо вас доставили в Т Ц К, у людини не оновлені дані, І відносно неї складають протокол, людині повинні роз'яснити, що вона має право на адвоката, на правову професійну допомогу. Відмовлятися від підпису я не раджу, тому що це погано. Це говорить про те, що ви апріорі визнаєте себе винним. Я рекомендую писати пояснення, прошу надати мені правову допомогу. От, і телефонуйте, шукайте адвоката. Ви маєте право е, запропонувати, попросити конкретного адвоката, е, з якого ви можете по телефону тут же позвонити. Як я казав, ніхто не має права вас забрати телефон. От, поговорити, якщо адвокат дає згоду, е, врахуйте, що у вас вже є право, е, і вони вам зобов'язані дати час, або ви, або ваші родичі, укласти договор про надання вам правової допомоги. Якщо особа не оновлювала свої військово-облікові дані, оновили, виписали протокол. Протокол має затвердити начальник Т Ц К. І це відбувається не відразу, бо ви знову ж таки маєте право на правову допомогу. Ви маєте право знати, в який день, в який час і в якому кабінеті буде начальник розглядати постанову. Тому що протокол – це первинний документ, а він затверджується постановою начальника Т Ц К, який вирішує питання, застосувати штраф і в якому розмірі. Це все є дуже важливо. Все, що відбувається, все, що ми бачимо у Фейсбуці, де ламають машини, де запускають газ і питаються підпалити його, це все незаконно. Де ніхто не має права сьогодні забрати людину просто з вулиці, якщо вона не скоює кримінальне правопорушення. От. Тому для цього всього я рекомендую, що е, скористатися, е, користуватися послугами адвоката. Як ми це робимо? Ми складаємо з нашими клієнтами договор про надання йому правової допомоги. Або безпосередньо з клієнтом, або приїжджають родичі, складають документи, і ми включаємося в роботу командою. Один екземпляр оригіналу договору про надання правової допомоги знаходиться у нас, один в клієнта. Як я вже казав, що тоді ми стежимо за дотриманням всіх, всіх процедур. Ми перевіряємо, чи правильно була повістка вручена, чи правильно зупинили, чи правильно з вами спілкувалися. <clears throat> І вже далі е- супроводжуємо, е- надаємо поради, е- як вести себе для того, щоб уникнути незаконної протиправної мобілізації. Я скажу один приклад, який недавно ми з нашою командою, у мене є колега Юрій Вікторович Каїн, адвокат, ми вдвох з ним витягнули людину, яку зупинили в місті Києві, доставили в Т Ц К, звідти оновили, там йому оновили облікові дані, зробили військово-лікарську комісію примусово І відправили у навчальний центр. В цей час був проміжок, коли родичі склали договори з нами, і ми включилися в роботу. Кожен із нас виконував свою роботу. Е, людина слухала все, що ми йому говорили. Як наслідок, із учбового центру, навчального центру, його повернули до міста Києва у збірний пункт. Поки ми туди добралися, його відправили в інший навчальний центр. Ми знову йому рекомендували, давали постійні поради, ми були з ним двадцять чотири години на протязі доби, і це все відбувалося вже три, чотири, п'ятий день. Із другого, із іншого навчального центру його знову повернули до Києва, до збірного пункту. Ми продовжили йому говорити, як він мав триматися, як він мав, тому що нас же туди не пускають, як він мав витримувати психологічний тиск. Ми викликали полі... ми робили все, що треба, це наші напрацювання. Як наслідок, із збірного пункту його повернули в Т Ц К, і десь о двадцять другій годині начальник Т Ц К скасував відносно нашого клієнта наказ про його мобілізацію. Він вийшов з Т Ц К і пішов додому. Це все в нас зайняло десь близько е, п'яти-шести днів. Але був адвокат, адвокатське бюро, працювало два адвоката. У мене є адвокат, який працює зі мною по цивільно-правовій угоді з моїм адвокатським бюро. Ми це зробили, от, і запобігли незаконній мобілізації. Для чого це я все розказав? Це для того, що наявність адвоката дає вам можливість зекономити свій час, зекономити свої зусилля. У складних ситуаціях супровід адвоката, от як я вам про цю ситуацію зараз розказав, він може бути вирішальним для забезпечення справедливого і законного ставлення до вас з боку працівників Т Ц К та С П. Сьогодні я коротко розказав вам про ваші права, про те, що дає наявність і присутність адвоката, чи поруч, то, е, чи не поруч, тому що вже давно нас не пускають на територію, але коли наш клієнт знаходиться в Т Ц К, а ми на вулиці біля порогу, і він показує, ось у мене договор, мій адвокат там стоїть, геть друга поведінка, і все йде по закону. А по закону це означає, що от просто так людину раз і одвезли, нема такого. Тільки є процедура. Є підстави для відстрочки, є підстави для броні. Все, ми до цього доходимо, ми дотискуємо. Якщо немає, все одно процедура мобілізації відбувається по закону. На сьогодні в мене все. Перемога за нами, смерть пацакам, слава Україні! До нових зустрічей!